Гороскоп на листопад для земних знаків Тельці, Діви та Козероги. Цей місяць занурить вас у світ глибоких розмов, важливих фінансових рішень та переосмислення планів. А головна подія – з 9 листопада починається період ретроградного Меркурія. Це ваш шанс навести ідеальний лад в справах, стосунках та документах. Давайте розберемося, на що звернути увагу саме вам. Напишіть в коментарях, чи вже відчуваєте енергію листопада, ставте лайк, підписуйтесь на канал і починаємо. Тельці. Листопад для вас – це місяць про партнерство. Вся ваша увага буде зосереджена на стосунках як з коханою людиною, так і з діловими партнерами. Це час діалогу, пошуку компромісів та зміцнення зв'язків. Ваші гроші будуть пов'язані з комунікацією та навчанням. Можливий прибуток від переговорів, консультацій, поїздок – це вдалий час, щоб інвестувати у свої знання. Робота в команді та вміння домовлятися – ключ до вашого успіху. Це чудовий час для укладання угод, але після 9 листопада робіть це дуже обережно, уважно читаючи всі документи. Робоча атмосфера може стати джерелом романтики, можливий службовий роман або просто покращення стосунків з колегами, що принесе вам задоволення. Турбота про партнера стане для вас пріоритетом. Період ретроградного Меркурію з 9 листопада перегляньте свої фінансові зобов'язання, кредити, борги, спільний бюджет. Може спливти стара фінансова таємниця. Після 19 листопада, коли Меркурій змінить свій знак, фокус зміститься на партнерські стосунки, можливе повернення колишніх партнерів або непорозуміння з теперішнім. Ідеальний час, щоб обговорити та вирішити старі проблеми. Будьте відкритими до діалогу. Використовуйте ретроградний Меркурій, щоб розставити всі крапки над «і» у ваших стосунках та фінансових домовленостях. Діви. Листопад для вас – це місяць активного спілкування, навчання та поїздок. Ви будете багато рухатись, контактувати з людьми, Обробляти інформацію та дізнаватися щось нове. Це дуже сприятливий місяць для грошей. Ваш успіх може прийти через друзів, інтернет-проекти або просто завдяки реалізації ваших мрій. Ви можете отримати фінансову підтримку від однодумців. Ваша робота буде пов'язана з комунікаціями, переговорами та логістикою. Ваш інтелект та уважність до деталей допоможуть досягти успіху. Ваші фінанси та самооцінка будуть у центрі уваги. Ви будете привабливими для людей, які цінують стабільність та надійність. Можливі дорогі подарунки від партнера. В період ретроградного Меркурію з 9 листопада перегляньте справи, пов'язані з домом та сім'єю. Можливо, доведеться повернутися до старого ремонту або вирішити давній конфлікт з родичами. Після 19 листопада фокус зміститься на спілкування. Будьте уважні до своїх слів, можливі плітки та непорозуміння. Перевіряйте інформацію та не поспішайте з висновками. Впорядкуйте свої думки та документи. Використовуйте ретроградний Меркурій, щоб навести лад вдома та у стосунках з близькими. І не вірте чуткам. Козероги. Листопад – це ваш час для друзів, командної роботи та погляду в майбутнє. Ви будете багато спілкуватися з однодумцями, брати участь у колективних проектах та будувати плани. Ваша фінансова удача напряму пов'язана з вашим партнером. Можливий прибуток від спільного бізнесу, вдале укладення шлюбного контракту або просто фінансова підтримка від другої половинки. В роботі найкращих результатів ви досягнете, працюючи в команді. Це чудовий час для IT-сфери та громадської діяльності, а ваша популярність та авторитет на роботі значно зростуть. Ви будете дуже популярними та привабливими, особливо у професійних колах. Можливий службовий роман або просто гармонійні стосунки з керівництвом та колегами. В період ретроградного Меркурію з 9 листопада перегляньте свій внутрішній світ. Це час для роздумів, аналізу минулого та роботи з психологом. Можуть спливти старі страхи. Після 19-го Листопада фокус зміститься на друзів та плани, можливе повернення старих друзів або нерозуміння з теперішніми. Перегляньте свої мрії, чи вони досі актуальні. Спілкуйтеся з друзями, але не бійтеся побути наодинці. Використовуйте ретроградний Меркурій, щоб розібратися в собі та переглянути свої плани на майбутнє. Ось таким продуктивним буде листопад для земних знаків. Не бійтесь ретроградного Меркурію, для вас це чудова можливість навести ідеальний порядок у справах. Головне не поспішати. До зустрічі!